Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вивчимо з вами номери екстрених служб. Якщо ти або хтось поруч потрапили у біду, на допомогу обов'язково прийдуть співробітники екстреної служби. А щоб вони швидко приїхали, потрібно знати номери екстрених служб. Тож будь уважним і запам'ятовуй. При пожежі буде лихо, тому не сидити тихо. Не втрачай марно хвилин, а дзвонити сто один. Повтори разом зі мною. Пожежно-рятувальна служба номер сто один. Поліцейські допоможуть. Вони все на світі можуть. Коли від порушників біда, треба викликати сто два. Повтори разом зі мною. Поліція номер сто два. Хтось в родині захворів. Треба звати лікарів. В телефоні набери швидко номер сто три. Повтори зі мною. Швидка медична допомога номер сто три. Якщо чуєш газ в квартирі, враз дзвонити сто чотири. Із приміщення тікай, рятувальників чекай. Повтори разом зі мною. Аварійна служба газу номер сто чотири. Якщо ти розхвилювався і забув всі номери, заспокойся, зосередься, сто дванадцять набери. Повтори разом зі мною. Служба екстреної допомоги номер сто дванадцять. Молодці, малята! А зараз я хочу з вами пограти в гру. Роздивіться уважно малюнок і скажіть, яку службу і за яким номером треба викликати в такій ситуації. Пожежа. Викликаємо пожежно-рятувальну службу за номером сто один. Далі попрацюйте самостійно.
Ну що ж, дітки, будьте завжди уважними і бережіть себе. А нам настав час вже прощатись. До зустрічі!